Не знаєте, як до ставка проїхатися? <laughs> У Білоченківку.
А де той хуйло?
Уже там рибу лове.
Да?
<laughs>
Поняв. Ну біжи, я підійду.
Поняв. Ви ж там нам з вечора міста зайняли. <laughs>
Та там воно ж позаростало ще.
Я бачив.
Ти не їздив?
Ні, та я пару років назад бачив.
Я то собі кладочку зробив.
В общем, якщо що, запрошуєте, можна до вас приходити закататися.
Приходь. Так я тут з краю.
Друзі, думаю, приїду пораньше на ставок, може рибаків нема. А тут уже ось весь берег зайнятий, нема й де сісти. Не знаю. Оце хоч вам поплачу. <laughs> Що не встану, оце приїжджаю на водойом і оцей чоловік усе позанімав. Нема де сісти. <laughs> Та я вже в шоці, куди не їду і цей. Та думаю, спущуся зразу. Ой. Може ж тобі кораблик надо.
Да, таке.
Ти ж і мені міста зайдеш.
Да, он дивись.
Друзі, таке як покльовочка в Дімасіка. Где он?
О, блядь, потонув.
Левий.
Сука, надо, блядь, подожди.
Правий. Правий, бачу. О.
Ага. Надо закінчити.
Бери лівіше, щоб бороди не зробив.
Не думав, що такий великий. Я думав, що важке.
Мені за тобою йти? Мені за тобою?
А?
Мені на місці стати, чи ти підійдеш?
Сі, сі, сі.
Ой, друзі, вроді рибка непогана. Оцей
О, уже рядом.
рибачок.
І таке, я думаю, що трогать. Що тут?
Ой, Діма, головне, щоб не двоєчка.
Де він є?
Вліво пішов.
А. Блядь, ще пульт не роздавить, блядь, своїм черендрейком.
В тебе зарплата позволя новий купить.
Ти диви який, кудись хоче свалить, блядь.
Прямо як ти.
Куди, блядь? Ого, сука.
Струя?
Ну. Це не тройка, наверное.
Я думаю, що, наверно, ні. Дивись, шнур не запутай, до шнура йде то.
Ага.
О, бачу, бачу поплавок. Так, я в общем не дергаю, ти сам заводиш.
Да. Попробую так.
О, друзі, дивіться, яка рибка.
Пробуємо.
Гарна. О, четверочка, п'ятерочка.
Ух.
Так, не спіши.
Тихо, тихо. Та головне, щоб він, блядь, з крючка не зійшов.
Фрекція, не спіши.
Та є, є. Я його відпускаю. Бо пиздець, не возьмем. Якщо зараз надумаємо, то не возьмем. Надо трохи поморити.
Я согласен.
Де падло, блядь. От води і от води. Сука хитра.
Не спіши, не спіши.
Та я не спішу, просто ж трошки дух
Получи задоволення.
забило. І цей. Ух ти, йо. О, куда, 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 давай. Дружище. О.
Ой, красивий, красивий. Друзі, красивий. О, ой-ой-ой-ой-ой. Це вже хороший признак, якщо хвоста показує. Так, замер.
Пробуємо заводити.
Давай.
Ні, не пробуємо.
Не спіши, не спіши. Так, я... О, виверну, виверну. Тихо, тихо. Єсть, друзі.
Ух. Вітя, дякую тобі.
Ось такий гарненький. О.
Таке. Сам би я не справився. Що робити? Отак подержиться.
Та-та, щас. Хоба. І 8.
Єбать, 8, пизда.
8 кілограм, друзі. Супер.
Ну і що це?
Друзі, вирішили трішечки перекусити. Мама теща приготувала ось такий невеличкий перекус, домашні яєчка, хліб запашний, сальце, ось ще сальце з м'ясцемчика, ковбасочка, ой-ой-ой, і ось така гарненька кава запашна. Ща швиденько перекусимо і будемо далі продовжувати. Супер!
Друзі, таке як покльовочка. Подивимось. Поплавочка не видно. О, таке як щось є, друзі. Таке як є. Рибинка. Оба. І зараз така приємна, друзі. О, приємна рибинка. Ой-ой-ой-ой. Гарнюня рибинка. Друзі. О, оце почала трішки порсатись. То так ішла більш-менш. О, приємна, приємна, друзі, рибка. О, почина трішечки метрів за 20-30 уже такий супротив. Приємний, приємний, друзі. Уже почина трішечки ходити в сторону. О, приємно, приємно, друзі. Рибинка. Поплавочка поки що не видно. Підсочок. Постараюсь, ох, підготовити. Уже десь рибка рядом. Приємно, приємно. Вже із дна сміттячку почина підніматись.
Приємний розмір рибки, друзі. І, друзі, все. Рибка заплила у підхватку. Все. Приємний розмір рибки. Фух, друзі, супер. Так, а ну де вона? Подивимось. О, ось така у нас рибка. Гарна, гарна. Супер. Друзі, надіюсь, видно ваги на нулях. Сачок я приподніму, щоб у вагу із рибкою не йшов. Так. І дивимось. 3 кілограма 800 грам. 3800. О, гарна рибка. Друзі, супер.
Наверно, мелочь якась.
Все, пішов поплавочок під воду. Ти ж зразу не, натяжку не роби, зразу підсікай.
Тут ще така льоска твоя. Подожди, тут ще льоска. О, оце вже як льоска ця пішла.
Є? Чуйка.
Та хуй його зна.
Та є, є.
Опять немає. Пиздець який.
Була покльовочка, але сход, на жаль. Ну, будемо продовжувати. Друзі, дивіться, йо. Оце красота, Діма. Я б таку половив. Йо, грам 300-400 красноперина.
Так ще диви, поперекручувало хуй зна по якому.
Друзі, супер. Друзі, покльовочка. Хоп. Попробуємо. Може, там щось є.
Приходьте,
Єсть, друзі. О, хорошенький.
А Вітя теж, його, блядь, на вулиці йдуть,
Є, друзі. О, приємно, приємно. Все?
Підсаками?
Так точно.
Серйозно?
Та, я жартую, ну ти. Єврею віриш.
Сейчас оце, кирзаком, блядь, будуть.
Ой. Приємні відчуття, друзі.
Якби щось було, вже б кричав, блядь. А, кстати, це ж крайній, нахуй ти його перекидаєш.
О.
А, там половинка.
Та думаю, ось прийшли люди <laughs> помагати.
Це Вітя, це Іскра Віктор.
Половинка була, да?
Згадять.
Рибалка із охоти.
Да.
Віктор Гадяч.
Ох.
Це ти готовишся як виважувати, да?
Да.
Вітя Зодяча, да. Іди йобаний.
Друзі, приємний, приємний такий.
Пішов ти нахуй, Віктор Гадяча.
<laughs> Десь уже рядом, друзі.
А, це ти будеш монтувати відео.
Да. О.
Так ти заїбав, ти ж скажи, що підсаку не.
Друзі, є приємний. Ой, хорошенький.
Ну, блядь.
О.
Питаю, підсаку надо, не
Ой,
І
надо мені.
хороший.
скільки ото його там?
Та таке.
Три.
О, приємно, приємно, друзі.
Я трошки шкуру попустив, блядь.
О.
Давай на цю сторону, щоб не перехрещать. Все.
Ти лізь у воду.
А я лазив сьогодні.
Лізь іще, блядь, воно тоді буде лучше споминати.
Ла.
Є, друзі. Супер. Друзі, ось такий колектив. Дякую. Ой, хорошенький. Супер.
Та я теж, ото як чисте.
Да. А, ні, більше, 5,5.
5 5400, почти 5,5.
Та я ж кажу.
5450, друзі. Ось такий. О, супер. Друзі, рибалочка була трудова, рибалочкою задоволений. Получилося відпочити. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.